Дай Боже здоров'я.
Дай Боже здоров'ячка.
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Роботою, роботою. Після роботи, після тих закруток ще там вариться. Дивись. Стовпчики ставлю, зразу крашу, фарба є. О, ставлю ті покришки. О. Бачиш, покажи сюди. Зволожую раніше, зволожую раніше. О, площину, воно погрунтоване, але я ще його проволожу. І зараз кришечку із накривочкою сюди зверху. Раз, пальчиком тоді розширю, які руки гарні. Дуже люблю робити, я не знаю. Ну так люблю робити, що. То не то, що я грубий, бо їм, файно їм. І вже не той обмін речовин. Я вже дядько вже на п'ятдесят років завернуло. О, кришечку. Раз. Кришечка погрунтована. Те погрунтоване. О. Так. І зараз ми підстикуємо. Всім благословеного вечора. Здоров'я, добра. Рецепт огірків я напишу, не переживайте. Все зробимо, буде порядок. О. О, і підстикував. Все. Всім гарного вечора. Сьогодні понеділок. Я навіть знаю, який день. Хоч я втомлений, але я щасливий, бо роблю дитині коло хатини. Покажи, така зелена клумба в нього. Все в нього вже. Богу дякувати помаленьку. З Божою поміччю. Все, хлопчика робиться. Благословінь всім, з Богом.